Шановні друзі, пластуни, значить, ми тут зібралися, щоб розпочати пластовий рік. І пластовий рік ми розпочнемо вітанням «Скок!»
Сильно, красно, обережно, бистро!
Молодці, молодці. Так, сьогодні була, ви знаєте, чому ми зібралися. Сьогодні відзначають 9-ту річницю з дня смерті останнього головнокомандувача УПА Василя Кука. І ми зараз, як кажуть, підемо до могили Василя Кука. Там відбудеться панахида, виступи, мають приїхати гості зі Львова. І буде виступати наш курінний Саша Патрон. Там 20 років станиці Красненській, чи просто нам 20, як хто зумів. Значить, я думаю, ви підготувалися, і зараз я чула, що з там село на букву Б. Як? Ні, Полоничі там, а там Переволочна. Що пластуни з Переволочна вже готові. Давайте так і почнемо.
Де зелені гори, де чисті води, чути дух розкутий, дух свободи, там стрункі смерічки вітають нас, крокують юні, крокує Пласт. Гей, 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 крокують юні, крокує Пласт. Хоч позаростали круті стежини, де орли літали України, де палає ватра в серцях у нас, крокують юні, крокує Пласт. Гей, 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 крокують юні, крокує Пласт. Україно, мати, ти наша мила, ми твоя надія, правда й сила, хай ведуть майбутнє дороги нас, крокують юні, крокує Пласт. Гей, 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 крокують юні, крокує Пласт.
На щедрій землі України, у краснім і вільнім краю, з'єднались пластуни у родину, щоб звести домівку свою. З'єднались пластуни у родину, щоб звести домівку свою. Нехай 20-річну станицю Господь благословляє, дарує мир і ласку вам усім, свою любов прихилимо до пласту, що нас зростив у цій красі. І з року в рік у покоління будує майбутнє своє, здолавши безумні горіння, навчилися далі йти, здолавши безумні горіння, навчилися далі йти. Хай вітер і сонце дарує красному силу козаків, а молодь ще кращу станицю збудує для всіх пластунів, а молодь ще кращу станицю збудує для всіх пластунів. Гурток мальви «Полонич». Ми підем в далекі гори з пластунами молодими і попросим вітру з горів, щоб не спали ми до днини, щоб побачили ми гори, всі лани і полонини. А тепер нам 20 років, привітати вас хотіли. 20 років, 20 років, світ лілеї цвіт. Ми несем в очах до тебе весь блакитний світ. Ми несем любов пластунську, мрію молоду. І цвіте іскра пластунська, пластуни вже йдуть. А як вітер з полонини прилетіти не захоче, з пластунами молодими підем всюди ми охоче. Перейшли ми бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи вже повивчали. 20 років, 20 років, 20 років, 20 років, цвіт лілеї цвіт. Ми несем в очах для тебе весь блакитний світ. Ми несем любов пластунську, мрію молоду. І цвіте іскра пластунська, пластуни вже йдуть. Молодці!
Летять лелеки з країн далеких, лелечий клекіт лине даль. А я йду, лечу додому, у свій чарівний рідний край. Той край, де все таке для мене рідне, де щастя й долі оберіг. І вийде знов душа розквітне, туди, де батьківський поріг. Красне моє в пахучім цвіті, мені сміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Топчу змалечку росянистим полем, топчу стежину край ріллі. І пахне хлібом моя доля, коли я в рідному селі. Красне моє в пахучім цвіті, мені сміхається здаля. Для мене ти одне на світі, бо тут мій край, моя земля. Полтва. Святкуєш ти свій ювілей у колі друзів та гостей, і квітнеш, наче маків цвіт, свої прекрасні 20 літ. Це вік очікувань та мрій, і на дорозі осяйній ти вгляєшся уважно вдаль, що жде там радість чи печаль, а все там це життя, нема минуле вороття, і сором, щоб тебе не пік, живи достойно кожен рік, і щиро зичим 20 літ залишити помітний слід, а також справи чималі на рідній матінці землі, надійні віримо мости, до щастя побудуєш ти, по них вперед сміливо йди, хай успіх жде тебе завжди.
Молодці! Ювілейна пісня «Красне 2».
Красненській станиці шляхетній дружбі всі живуть, багато вірних друзів, пластунами нас зовуть, багато вірних друзів, пластунами нас зовуть. Крізь гори і крізь доли несем вперед бадьорий спів, 20 років дружно до мети краснян він вів, 20 років дружно до мети краснян він вів.
Юнь молодь об'єднало наше гасло золоте, скоп завжди лунало, вело на діло на святе, скоп завжди лунало, вело на діло на святе.
20-й рік минає, станиця процвітає і дружньою стає. Юнаки й юначки прагнуть кращими стать, що свій рідний край у бою відстоять. І лине наша пісня, дружна і дзвінка, дружна і дзвінка, дружна і дзвінка. І згодом помандруєм із піснею усі, із піснею усі, із піснею усі, дорослі й малі, на честь Україні, на нашій державі, щоб всі ми вільними були, на честь Україні, нашій державі, щоб всі ми вільними були.
Молодці!
Коли ти прийшов у домівку, купив ти нарешті однострій, не знаєш, що далі буде, на шибку сподіватись хоча б, не можеш додзвонитись до мами, не знаєш ти, звідки втікти, ти знаєш, чудес не буває, та мусиш для себе знайти. Допоки сонце сяє, поки вода тече, во, станиця є, є, є. Допоки табір буде, поки мандрівка є, во, станиця є, є, є. Тобі вже нічого не треба, бо ти вже нічого не встиг. Здається, що ти тут надовго, станиці вже 20 є. Не можеш позбутись емоцій, не знаєш, чи прийде весна, вже 20 років станиці, вже старша від тебе вона. Допоки ми пластуєм, поки ми тут є, во, станиця є, є, є. Лиха біда минає, просто повір у це. Во, станиця є, є, є. Допоки ми пластуєм, поки ми тут є, во, станиця є, є, є. Всі перешкоди подолаєм. Во, станиця є, є, є.